Невеличке чернівецьке село повстало проти настоятеля свого храму. Люди скаржаться на захмарні розцінки в церкві і на те, що всі їхні пожертви зникають. Парафіяни навіть створили ревізійну комісію і порахували, скільки на них заробив отець. Сума вражає – це сотні тисяч гривень.
Хрещення і вінчання – тисячу гривень, поховання – півтори. І не копійкою менше.
Ви продаєте мастерську,
Такі розцінки на послуги встановив священик Свято-Миколаївської церкви у селі Погорілівці. Для невеличкого чернівецького селища, де мешкають переважно пенсіонери, церковні розцінки просто захмарні.
але її нема, а зарплату бере справу. Ми його впіймали і доказали, що він злодій.
Селяни скаржаться, що пан отець перетворив храм Божий не лише на прибутковий бізнес, а й гроші із церковної каси привласнив.
Що він проігнорував то, що йому люди говорили.
Пан Дмитро розповідає, недостачу виявили, коли ремонт храму збиралися робити.
Подивитись на це е, з такого боку, не, не керував цими грішми, а щоб керував комітет грішми.
Провели ревізію і з'ясувалося, в церковній скарбниці порожньо.
Сім років прийшло, і як би мінімально мало би бути п'ятсот шістдесят тисяч, у церкві немає нічого. дев'ятнадцять гривнів лишилося у касі.
І ті хлопці з ним балакають, спорять.
Парафіяни бідкаються, на ремонт церкви самі несли будматеріали, а настоятель храму їх продавав.
В цей момент той гадівщик йде писати а.
А те, що доводилося купувати, списував по кілька разів за тими самими чеками.
А схема була дуже проста. По накладних тих і самих, які отримували товар на ремонт церкви, гроші бралися по два-три рази по тих самих документах.
Члени церковної ревізійної комісії підрахували, за сім років, що священик править у Погорілівцях, він заробив на громаді майже півмільйона гривень.
І він ці гроші забирає з каси.
Пан отець після цих закидів забарикадувався у церкві і членам ревізійної комісії тепер до храму не пройти.
Люди, які сидять тут, покажіть, покажіть посвідчення.
Ні, не можна прийде до церкви, він до вас вийде. Ну нехай виходить. А чого?
Поки,
Що, говори з тією громадою.
Сам настоятель храму про гроші із вікнами говорити не захотів.
Нема благословення в церкві знімати.
У Чернівецькій єпархії конфлікту між парафіянами та священиком не коментують, але селянам порадили переказати, що їхня справа жертвувати від щирого серця і за гроші
Що він відповісти? Я ж йому дав.
Ну, він сам сказав, що він щось сам себе.
не триматися. Віряни ж вирішили правду шукати у правоохоронців, готують скаргу на отця до прокуратури. Іван Гончарук, Микола Остафій, програма «Вікна», С Т Б.